Вітаю вас, друзі, і всіх, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка, і тут я ділюсь своїм парфумерним досвідом. Сьогодні буде йти мова про бюджетні аромати. Одразу хочу попросити, щоб ви поставили вподобайку, написали коментар, підписалися на мій канал. Таким чином ви підтримаєте україномовний контент. В моїй колекції, по моїм підрахункам, бюджетні аромати складають близько 10%. Ну, <laughs> це небагато і не мало, тому що основна маса парфумів у мене це, ну, середні парфуми. Дорогих у мене також небагато, надто, надто дорогих. Я досить скептично відношуся до бюджетних парфумів і можу пояснити, чому. Тому що ну, я завжди так, навіть коли у мене не було великої колекції, я ніколи не купляла номерну парфумерію, такі розливайки, типу, ну, дюпи, я не знаю, як вони називаються. Ну, ті, що продаються там, <laughs> тим більше в переходах. І я навіть не купляла ні Oriflame, ні Avon, ні Mary Kay. Mary Kay у мене був там, один парфум був у мене. Але я зрозуміла, що мені краще купити там недорогий люкс або мас-маркет, і вони мені якісніше звучали на виході, ніж всі інші аромати, про які я сказала. І мені було краще мати один якісний, більш дорогий, ніж 10 аби яких дешевих з дешевим мускусом у базі. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Можливо, я не права і мені ще не траплялися такі супербюджетні аромати, але ті, що в мене є, я ними задоволена майже всіма. Тут декілька я хочу з ними попрощатися, але це не говорить про те, що вони неякісні, просто мені не підходить якась композиція, якісь ноти мені не підходять. Коротше, почну з арабських парфумів, арабського бренду. Перші два – це запозичені у моєї подруги. І чому я їх взяла сюди, в цю добірку, тому що коли я з нею поспілкувалася, зрозуміла, що від неї пахне, і цей шлейф мені незнайомий, і з однієї сторони незнайомий, а з іншої сторони щось до болі мені нагадує. І цей шлейф був дуже гарний, він навіть сексуальний, я б сказала. І пахло від неї ось цим парфумом. Як ви бачите, тут така блакитна рідина з червоною намистиною всередині. Такий стильний флакончик, його приємно тримати в руках. Він такий ергономічний, це так називається. Він називається Instinct Rasasi. Аромат, я вже потім зрозуміла, що він мені нагадує, коли я зайшла на фрагрантику і побачила, що цей аромат порівнюють з Lacoste Pour Femme. І це дійсно, ну, по моїй пам'яті, на 99% один в один. Дуже-дуже схоже. У мене був Lacoste Pour Femme, я його не могла носити, але він мені подобався в шлейфі з когось. Декілька разів був, тому що я його навіть не встигала розпивати, я його тільки виставляла, у мене одразу забирали з флаконом. Зараз немає сенсу за ним ганятися, мені здається, що або його зняли, немає його зараз у продажі, але цей аромат буде чудовою заміною його, він дешевший, якщо я не помиляюся, 50 мл, коштує близько 800 гривень. Зверніть на нього увагу, якщо ви любите Lacoste Pour Femme, будь ласочка, я думаю, він вас не розчарує. Наступний аромат Emotion від Rasasi. Цей аромат такий свіженький, з цитрусами, з квіточками. Свіжість є в ньому, ледь солодкий. Я думаю, що багатьом він сподобається, але я такі прості аромати не дуже люблю. І якщо вже казати, то мені здається, що цей аромат я куплю собі в колекцію, а цей ні. Але цей вартий уваги, хто любить такі незамисловаті, прості, свіжі аромати, він багатьом сподобається. Наступний аромат – це Raghba від Lattafa. Цей аромат про такі східні солодощі якісь, ну, можливо, не солодощі. Тут є боби тонка, ваніль, мигдалева кісточка, і багато хто пише про те, що тут є вишня, але вишні тут немає і в піраміді немає. Просто цей мигдалевий аспект, можливо, дає на виході такий вишневий вайб цьому аромату. Він дуже затишний, приємний, з деревними нотами, з амброю.
Навіть троянда тут є, я її не відчуваю, але вона тут є. Дуже класний, я думаю, що він ще настоїться за півроку до осені, а можливо, я і літом його спробую. Я довольна, дуже задоволена тим, що я його купила. Він мені подобається на всіх етапах звучання. Так, наступний аромат і бренд. У мене буде два аромати від агента-провокатора. Один аромат – це Blue Silk, і другий L`Agent. Почну з першого, це я його придбала, тому що мені дуже подобається Bottega Veneta, і це, ну, вони не схожі, прямо вони не клони, але подібні за звучанням, їх об'єднує нота замші. Також тут є нота кориці, він дуже затишний, я його одягаю зазвичай у холод, в спеку. В спеку, можливо, також, хто любить таке, кориця, замша, геліотроп, ну, тут багато всяких таких нот цікавих. Ну, те, що я відчуваю сходу, що я запам'ятала, це кориця і замша. Дуже подобається. Мені взагалі подобаються майже всі аромати з цього бренду, крім класичного агента, такий в бомбочці рожевій, я його продала, не змогла його носити. Дуже різкий для мене. Ну, я не можу сказати, що там бруднющий такий мускус, як про нього пишуть. Просто він такий для мене якби старошкольний шипр. А я не люблю шипри старої школи. І L`Agent, він такий смолистий, димний аромат, відчувається в ньому добре ладан. Також якась шкіра, начебто я його гарно уявляю під шкіряні речі. Він такий чуттєвий, сексуальний аромат, досить голосний, але також зараз вже таких ароматів не роблять. У мене просто по старій пам'яті, мені він подобається. Ну, можливо, якби це не був агент, а якийсь інший аромат, я б його не купила. Але тоді, років 5, 7, 10 назад, він мені дуже подобався, тому у мене він зараз є. І я його інколи ношу. Правда, декілька разів отримала антикомпліменти на нього. Але це мені не заважає його мати у себе. Наступний аромат Cara Mia від Etienne Aigner.
Дуже, знову ж таки, схожий в одному ключі з Ботегою Венетою, але це в початкових нотах він мені нагадує Ботегу Венету. А в базі він мені нагадує зовсім інший аромат, і це Eldo Une Amourette Roland. Відкриваються, з'являються пачулі в базі наприкінці звучання, і прямо дуже мені вони схожі, <laughs> навіть більше, ніж з Ботегою. Цікавий аромат, дуже гарна бутилочка. Вона виглядає так, наче, ну, сам парфум виглядає так, наче він коштує набагато більше. Тут така шкіряна вставочка, саме скло дуже гарне, якісне. Ну, мені хай буде у мене цей аромат, такий приємний і натяк на Ботегу, але ж більше мені схожий з Ельдо. Наступний аромат – це бренд Lalique, і взагалі мені, ну, в основному підходить цей бренд. Єдиний парфум, який я не виношу, це Аметіст. Він мені, от там смородинові ноти дають мені той лоток, про який кажуть, і я його відчуваю, тому я його не люблю, і він мені трошки в сторону ретро. Цей аромат з приставкою спорт, додали в верхні ноти трошки цитрусу, а в іншому він ідентичний Encre Noire. Так, у моєї кішечки почалось <laughs> вечірні гулянки. Так, аромат дуже схожий з Encre Noire, як я сказала, майже один в один. Пишуть виробники, що цей аромат створений для молодих, молодих енергійних. Ну, я майже згодна, тому що в базі це Encre Noire звичайний. Наступний аромат – це Burberry London For Men. Аромат, який мені дуже подобається, харизматичний, сучасний, чуттєвий. Він без всілякої пінки для гоління.
Ну, я просто, <laughs> чесно вам скажу, здивована, що за такі гроші можна мати парфум навіть з нішевим звучанням, як тут я відчуваю. Дуже приємний, гарний парфум. Рекомендую, хто ще не спробував, чоловіки, зверніть на нього увагу. Також наступний парфум – це Elizabeth Arden Білий чай. Я, коли з ним вперше познайомилась в Брокарді, не оцінила його, і він мене нічим не вразив, але коли я була нянею, у мене подружка попросила, щоб я декілька днів побула з її дітьми, і ми гуляли на дитячому майданчику. Я почула шлейф від мамочки, підійшла, запитала шлейф, я відчула, як... Спочатку я подумала, що це ніша, і вона сказала, що це білий чай. Я здивувалася неймовірно. Одразу собі його замовила, тим більше він коштує, ну, <laughs> дуже бюджетних коштів. Він досить стійкий, мені це в ньому імпонує, подобається, він на мені гарно сидить, нічого мені не заважає в ньому. Дуже подобається, я задоволена покупкою. Це у мене була соточка, я купила тридцяточку. Ну, просто мені сподобався, <laughs> він майже як мініатюрка. Зверніть на нього увагу, в ньому є білий чай, мате, деревні ноти і боби тонка. Дуже класне поєднання і звучить він по-нішевому, не звучить як бюджетний парфум. Так, наступний аромат – це у мене буде два аромати, бренд Calvin Klein. І мені подобається взагалі цей бренд, і я думаю, що кожен може знайти для себе щось своє. Аромати якісні, стійкі, шлейфові, і цей аромат не виключення. Тут у мене в залишку, ну, десь близько 30 мл, а якщо точніше, то 27. І саме цей аромат мені не підійшов. Дуже класні верха мені подобаються, гранат, хурма, але потім вступає мускус, який безбожно на мені кислить. Тому В інфобоксі ви подивитесь, там я поставлю ціну, і я його хочу продати. Аромат класний, він був у моєї колеги колись, ну, десь років 10 тому, мабуть. Я запам'ятала, вона яскрава, дуже така яскрава блондинка. Я думаю, що він підійде будь-кому, але не моє, на жаль. І ще один аромат цього бренду – це Obsession. Подивіться на цю рідину, яка тут усередині. Дуже яскравий аромат. Я його не ношу, але носить його чоловік. Я його використовую як рум-спрей для приміщення, для кімнати, в коридорі пирскаю перед тим, як гості прийдуть. Всі зауважують, коли приходять, який приємний аромат. Він пахне такими індійськими якимось пахощами, такою лавочкою, там, де продаються всі ці благовоння. Я його купляла на заміну шергі, але ну, це не заміна шергі, і <laughs> він звучить трошки дешевше, не трошки, а дешевше, але він справляється зі своєю задачею. От на мені він занадто ванільно звучить, мені таке не подобається, хоча я люблю ваніль, але щось тут в ньому не так, але на чоловіка він бездоганно сів, тому я його використовую як рум-спрей, чоловік його носить і всі задоволені. Дуже подобається стійкість в цьому парфумі. В ньому є такі нотки маскулінні, можливо, оце поєднання маскулінності і ванілі. Ваніль мені трошки хімічить в кінці, але мені не заважає цей аромат. Мені подобається слухати, от як пахне, такий післясмак приємний. Можливо, одразу це якось дуже по-східному звучить, але коли він трошки розходиться, дуже приємний, класний, якісний аромат. І кошти, я його купила на кремчику за 500 гривень сотку. Ну, дуже бюджетно. Ще один аромат Sarah Jessica Parker Lovely. Це такий мартіні, який <laughs> можна, ну, наприклад, <laughs> я не знаю, як це буде виглядати, мартіні пити в лавандовому полі, але саме так мені пахне мартіні і лавандове поле.
Я його дуже багато зносила, декілька флакончиків, і, мабуть, вже перепила, і зараз майже не ношу. Тому я його також поставлю ціну в інфобоксі, якщо комусь буде цікаво, welcome. Наступний аромат і бренд – це Mauboussin і аромат In Red. Мене він зачарував, причарував. Я його купила як, ну, хай не клон, ну, можливо, вони просто дещо вони схожі, ну, але ясно, що це не клони. З Бакарою Руж вони схожі. Але схожість така, знаєте, просто начебто рядом постояли, але це зовсім не Бакара. Якщо не брати до уваги, що хтось там пише, що це <laughs> клон Бакари, як самостійний аромат він прекрасний. У нього непогана стійкість, у нього гарні технічні характеристики. Це аромат про яблуко, про деревні ноти. Ну, я от дерево і яблуко відчуваю. На початку таке солоденьке фрукт, ну і навіть не тільки яблуко, якісь ще фрукти. Дуже гарний, приємний аромат. І флакончик <laughs> такий також мені подобається, таких схожих не було у мене. Інші аромати я не пробувала. Можливо, коли-небудь доведеться, і тоді вам додатково ще розкажу. Ще один аромат Adam Levine. У мене було два флакончики таких. Цей флакончик більш світла рідина, це звичайний флакончик, а є ще Adam Levine лімітоване видання, і там така більш коньячна рідина, більш насичена. І оцей мені подобається більше, той, що світліший, звичайний. Лімітоване видання, воно там з якоюсь гумою мені не сподобалось, я його продала, і оцей аромат мені подобається більше. У нього таке незвичайне звучання, незвичне і, ну, таке навіть цікаве, але дехто пише, що це ретро, що там ще щось таке складне про нього, щось таке. <laughs> Ну, можливо, для когось це ретро, я не відчуваю тут ретро. Аромат, зараз я піддивлюся, що це таке.
Тут є цитруси, фрукти, троянда і шафран. От шафран дає йому деякої такої цікавинки. Ну, без затесту не рекомендую його всліпу купувати. Хоча, от, <laughs> я хотіла поставити його. Ну, флакончик – це просто естетична насолода. Цей мікрофончик – прелість просто. Дуже подобається. Так, і ще один флакончик – це Alexandre J Majestic Musk. Неймовірний горіховий мускус. Я його колись купила набагато дорожче, ніж він зараз коштує. Я бачила його зараз за трошки більше, ніж 1500 гривень. Це дуже класна ціна для такого, це ніша. І я думаю, що ви будете задоволені, якщо ви раптом знайдете його. А ви знайдете, якщо ви захочете. Гарні технічні характеристики, ну, як і у всього Alexandre J. У мене такий неймовірний мускус Majestic Musk і Majestic Amber у мене. Ну, Амбра трошки дорожче коштує, а цей, чому б не купити, чому б і ні? Ну, краще тестити. Мені він подобається своєю такою солодкавістю, ванільність, мускус. Ну, тут і мускус, і заявлений, дуже приємний такий цей горішок мені просто, я кайфую від нього, дуже цікавий, збирає компліменти. Я не можу сказати, що він довготривалий, але десь 4-5 годин я його гарно відчуваю. І флакончик такий цікавий арабський, чом би і ні. І останній аромат, бренд Oriflame, My Red, чи In Red, My Red для Demi Moore. Якимось чином він у мене пролежав, простояв <laughs> близько 5 років. І якась з подружок мені його віддала, знаючи, що я, ну, якби люблю парфумерію. Що я можу сказати про цей аромат? Це аромат про жасмин, але він не індольний, він достатньо яскравий. Власне, як і Цей флакончик червоний, от він яскравий, стійкий, шлейфовий, я його напередодні спробувала, але це не мій аромат, однозначно, тому я його, якщо вам потрібно, якщо у вас така є бажанка, він, до речі, знятий, подивитись ціну в інфобоксі, можливо, комусь потрібно. Я залюбки з ним розстануся. Майже всі парфуми, про які сьогодні я говорила, можна купити на моїй вітрині. Посилання буде в інфобоксі. Наступне відео хочу зняти про свіжі аромати, і воно має бути незабаром. Я буду чекати на вас в коментарях, і далі буде.